Переселенці у готелі «Житомир» зайняли три поверхи. За словами керівника комунального підприємства, ці люди тут отримують усе необхідне – від їжі до навіть безкоштовного інтернету, аби поспілкуватися з родичами, які залишилися на сході України, і дізнаватися останні новини, адже всі вони хочуть додому.
На сегодняшний день в отеле «Житомир» находится 68 переселенцев из зоны АТО. 6 человек Славянск, 6 Харцызск, 1 человек Краматорск и 52 человека Луганск, Донецк, из которых 40 детей. То есть здесь им вроде бы хорошо, им уделяется внимание, но тем не менее люди хотят все-таки домой.
Ну, есть договоренность и выделены деньги из областного бюджета на финансирование, на компенсацию затрат по временно переселенным людям из зоны АТО. Но в случае, если областной бюджет подведет, мы в любом случае подстрахуем наше коммунальное предприятие за счет городского бюджета.
А родини переселенців кажуть, що вже облаштували свій побут та навіть п'ятьох дітей влаштували в житомирські дошкільні заклади. Ще 30 зможуть піти тут до школи. А поки дорослим і дітям проводять екскурсії Житомиром і намагаються зробити все, аби люди, яким тривалий час розповідали, що тут на них не чекають, було якомога комфортніше.
И нас кормят три раза в день, и вода горячая постоянно. Все хорошо, мы очень довольны.
Місяць у Житомирі перебували й подружжя Олега та Тетяни зі Слов'янська. Нині вони вже прямують додому.
Последнее время, как приехали боевики, работы не было. Был комендантский час. В общем, ну, если поймали, так заставляли или в траншеи рыть. Ну, слово лишнее нельзя было говорить, потому что за это могли расстрелять. Нашего знакомого даже расстреляли.
То ви зараз їдете вже додому?
Мы уже едем в Славянск. Наша квартира целая.
Город освобожденный, квартира целая.
Город освобожден. Вода, газ, все есть уже как бы.
Подключили уже в Славянске все коммуникабельные эти самые. Все есть, хлебозавод работает, свет есть, вода есть.
Ну, будем восстанавливать город наш.
Тим часом керівництво міста сподівається, що й решта сімей незабаром зможе повернутися додому. Однак, якщо буде потреба, усі ці сім'ї зможуть бути тут стільки, скільки потрібно.